Щоб аж вилазило?
Та, так, королева, у нас на олів'є все готово. Дивіться, які в нас крашенки.
Де?
Сергія пасочка вже, бачите, підходить.
Супер.
Супер, хай підходить. Вона крашенки ще тут красяться, отам красяться, <laughs> тут красяться, тут красяться, тут красяться і там красяться.
Давай я оп- опишу, як вони там красяться. Там вони красяться.
Так. Тут уже на лазаньку все зготувала, хіба тепер треба все поперемащувати, зробити.
Щоб всі розуміли, всі вже попробували. Дуже смачне, суперове.
Так. Тільки паска спечеться, і тоді я буду робити лазанью.
Духовку, йо-моє.
Включай духовку, готуй яйця свої.
Чого не нагадала? Бачиш, яка духовка чиста.
Хоча, хоча кажуть, що це, що яйцям не треба змазувати, я і так буду глазурь робити.
Зверху не
Ні, кажуть, не треба.
точно?
Сто відсотків.
Але якщо то змастити, то воно буде слизьке. Нащо тоді духовку?
Ну, то не мастити.
А я думаю, одну таку конкретно зробимо, щоб не, щоб не мастити взагалі.
Дивіться, яке в мене золоте яєчко. Мала ще Моніка робить золоте яєчко. І де в чому вона пішла?
Та зараз вона прийде, вона пішла телефон взяти, бо подружка сказала, що вона обов'язково мусить з подружкою поіграти в стендоф. Я кажу, Монька, то, то не дівчача ігра. Вона каже, то файна ігра, бо там можна разом поіграти. Я кажу, ми коли були малі, ми пекарі грали.
Ясно.
А на Пасху, пам'ятаєш, як було, що піддони брали, бідон брали і бідоном стріляли?
Угу. Пам'ятаю, того так боялася, що капець.
Та-та.
Так що, королеви, я не знаю, що робите ви, чим зайняті ви, але теж щось робите.
Треба трошки прибрати.
Ми отак тихо, поки паска не спеклася, знаєте. Добре, що Максим пішов, добре, що Моніка пішла, <laughs> в хаті тишина, готується пасочка.
То на що, вони теж тихо себе ведуть? Та я б тебе питав, що ти будеш апельсин, ти казав, не будеш.
Ну, тоді не хотіла, а зараз хочу.
Бач, я на тепер цедру дуже так натер. Іменно цедру. Не оту жовту штучку, а цедру, цедру.
Ти старався, ти родзинок дав добре?
Я родзинок от цілу повну тарілку дав.
Бо я люблю, коли багато, Сергій не любить, коли багато родзинок в пасці.
Моніка взагалі не любить родзинки.
А я люблю дуже. Ну, то треба зробити одну без родзинок.
А як би я зробив одну без родзинок?
Так що таке?
Так якось. Я так розумію, що зараз всіх вдома дуже тихо, бо печеться паска.
Ні. Хтось з паски вже попік.
Ну так, взагалі молодці.